Попередній ефір у нас збився, тому чекаю, щоб поки що трошечки добавився народ, і будемо розглядати питання, які ви мені написали під минулим ефіром. Так, секундочку, від, буду відкривати запитання. Так, так, зараз переглянемо міста. Секунда. Минулий ефір у нас збився, але питання не переживайте, усі у мене е, збереглися, і ми глянемо. Що ж не хоче мені відкриватися ноут? Секунду. Так. Угу, пішло. Е, так, дорогенькі, та, все, ви мене знайшли, добре. Е, не знаю, чомусь пішла е, накладка звуку і воно вибило. По-перше, хочу висловити всім е, киянам, всім людям, хочу висловити е, слова жалю того, що відбулося, співчуття, тому що це була жахлива катастрофа. Будемо переглядати зараз з вами. Найосновніше питання, чи будуть ще масовані атаки в Україні впродовж цього тижня? Впродовж цього тижня. Ворог готує під кінець тижня ще понад дві масовані атаки. Випадають вони на вихідні. Зараз ми з вами якось постараємося ретельніше переглянути міста і обов'язково всі ваші запитання я бачу так само. Давайте глянемо безпека міст Дніпро, Одеса і Херсон на предмет масованих атак. Дніпро, Одеса, Херсон. Дніпро, Одеса, Херсон.
Херсон ні. Херсонщина мені не випадає чогось, обстріли так, такої масованої на предмет, як була у Київщині, я не бачу. А от Дніпро мені не подобається, і Одещина мені, Одеса мені не подобається так само. Тут і розвідувальні дрони, тут ідуть якісь замінування. Тобто Дніпро і Одеса можуть бути масовані обстріли. Будь ласочка, не забувайте, що я роблю щоденний нічний захист у своєму телеграм-каналі, і ви можете туди підписатися. Ви знайдете все це е, під описом цього відео. Давайте ми ще обов'язково передивимося, чи буде на цьому тижні повторний обстріл Києва. Дивіться, такого конкретного, щоб з такими завалами, я не бачу, але король мечів, п'ятірка жезлів означає те, що все одно ворог, він не заспокоюється і буде і далі атакувати Київ та Київщину. Давайте ще переглянемо питання загрози по Кременчуцькій ГЕС. Випадає карта місяця, випадає карта дами жезлів, і це означає, що наразі загроза така існує. Можливо, вона не програється дуже і дуже швидко, але ця загроза зараз мені, наприклад, більша, аніж я дивилася, у кого, у кого я була, здається, чи в Солонара, чи е, в Дмитра Костильова, в когось я переглядала і казала, що ніби воно мені не попахує. Зараз попахує, бо якщо подивитися, наприклад, мої прогнози, я дуже багато разів повторила, що саме цей серпень буде по обстрілах дуже важкий, буде дуже важкий. Так воно і є. Переглядаємо загрози для Полтавщини. Так, загрози для Полтавщини до кінця тижня. Загрози існують, дама, Паж мечів і п'ятірка говорить про те, що будуть іти прильоти. В кінці на, на неділю випадає рицарь мечів. Тобто випало чотири мечові е, карти, а це означає, що будуть летіти, е, буде летіти зброя ворожа на Полтаву. Так, у нас е, в ефірі появилися довбоящури. Дозвольте, будь ласочка, я їх заблокую. Раз. І заблокую е, два. Дуже дякую, що ви зачекали. Давайте переглянемо таке питання, що навіть сама планета Земля обурилась, обурилася уже тими вулканами і землетрусами проти проклятущої рашки. І вже їхні ті всі ядер, ядерні бази знаходяться під, е, під загрозою. Давайте глянемо, наскільки е, природні явища зможуть допомогти нам, українцям, щоб роздовбати їхні кляті боєголовки разом із ними. Давайте переглянемо, наскільки це може бути нам помічним. Знаєте, <clears throat> я хочу вам сказати так, що конкретно от аж такого по типу землетрусу я не бачу, але щось там е, на їхніх тих, на тих їхніх базах, я не знаю, як правильно це назвати, мені карти не показують конкретно тих назв, але щось там буде зрушене. І все ж таки шкода буде нанесена навіть тими природними явищами, які нам виступили як, як помічні. Уявіть, будь ласка, що вже вся земля стала на наш, як то кажуть, порятунок і вже покладає певний край і певний початок неприємностей для тих виродків. Давайте глянемо ще таке запитаннячко, яким буде конкретно серпень місяць потижнево усі чотири тижні серпня. Зараз переглянемо на предмет обстрілів, на предмет е, безпеки на Україні. І перейдемо уже до міст і до усіх-усіх питань. Будь ласочка, не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, де ви отримуєте щоденний нічний захист від, е, просто від проклятих ворожих лап. Дивимося серпень потижнево. Перший, другий, третій, Четвертий. У кожному з тижнів випала одна найжахливіша карта фактично зі всієї колоди. Лишень останній тиждень серпня, він якийсь такий, ну тобто дрони будуть летіти, але не так потужно. Дивіться, перший, перший тиждень серпня завершується все вежею. Це означає, можуть бути руйнації, це означає, можуть бути завали. Другий тиждень серпня так само конкретні масовані обстріли. Випадає кровавий ієрофант, що означає, дуже багато може загинути мирного населення. Пізніше, третій тиждень серпня, покривається е, остання карта «Диявол», дві дев'ятки, що означає, що люди можуть бути під завалами, може вийти якась отака ситуація, як вийшла зараз у Києві. І серед тих всіх трьох тижнів, ніби останній, остання, е, останній тиждень серпня виходить мені найлегший, але карти взагалі паршиві мені випадають. Я не можу сказати, що він буде легкий, тому що тут воно все летить, е, ті дрони і от та вся ситуація. Тому, е, по моїм давнішнім прогнозам, я хочу повторити, що серпень буде важкий, тому що вони схочуть наступати, тому що вони на нас е, тиснуть, вони нас морально кошмарять і роблять всі оці речі. Давайте переходимо е, до ваших м, міст і потихеньку буду відповідати на ваші запитання. Кременчуг. До кінця тижня. Дуже важкі карти, випадає карта смерті, двійка випадає, карти напружені. Будьте, будь ласочка, дуже обережні. І мені здається, що ми Кременчуг уже переглядали. Далі. Так, в нас, в нас довбоящурки в нас на цьому прийшли до нас на ефір. А зараз давайте глянемо Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кінця тижня. Трійка мечів. І е, трійка мечів і вежа означає, що може бути, може бути влучання. І влучання може бути досить сильне у будинок жертви. Так само двадцять перший аркан, це означає, що іде перевтілення певних душ. Так, Черкаси.
Черкаси до кінця тижня. Кровавий ієрофант, на жаль, на жаль, означає, що може бути, можуть бути е, загибель через, е, можуть бути загиблі серед мирного населення. Дивимось. Чекайте, я ще одного е, виродка заблокую. Зараз, зараз, зараз. Оп! О, і вже стало простіше. Е, дивимося Луцьк. Дивимося Луцьк. Ну, по пожертвах не бачу, але буде гатити, хоче лупити, п'ятірочка випадає, випадає так само карта справедливості, що означає, що буде намагатися в якийсь важливий для нас влучити об'єкт. Ніби щодо мирного населення втрат я не бачу. Дніпро дивилися, Житомир. Переглянемо з вами Житомир. Не забувайте, будь ласка, що в кінці цього відео я прикріплю свій телеграм-канал, де ви зможете щовечора отримувати нічний захист від нашого грьобаного сусіда, який нас атакує. Цей захист отримало безкоштовно більше двох тисяч людей. І повірте, я отримала дуже-дуже позитивні відгуки про те, що люди хоча б трошки спали спокійніше. Житомир. Житомир е, важкий буде наступний тиждень, або уже починаючи з неділі. Якби зараз такі карти непогані, але кінець у нас неділя, яка переходить в понеділок, тут може щось конкретне прилетіти на Житомир. Не знаю що, бо бачу просто е, серед мирного населення. Воно деколи показує, коли показує обстріл, не показує крові, значить люди не загинуть. А коли мені показує конкретно кров, то я не знаю, який цей буде обстріл, тому що бачу, що вже по людях, розумієте, яка ситуація виходить. Так, просять подивитися Москву. Ваша Москва згорить дотла разом з вами всіма, тими, хто мені тут пишуть, разом з вашим мавзолеєм і вашими грьобаними президентами. І то все має згоріти і залитися наглою кров'ю. Кропивницький. Дивимося наш Кропивницький.
Не бачу, чесно кажучи, такого удару. Ну, якісь будуть летіти, ал, або, ал, але будуть летіти повз. Зараз я ще тут паралельно е, блокую. Але буду, буде летіти повз. В Кропивницькому не бачу таких конкретних обстріл, обстрілів і по людям так само не бачу. Так, дуже багато довбоящурок, дуже багато. Не знаю, як вони так знайшли і підтягнулися, дивіться, і, і не маємо що робити, правда? То треба ж сидіти, Одесу вже глянули. Е, давайте глянемо безвісти зниклого. А ні, це стан здоров'я. Стан здоров'я я не дивлюся в прямих ефірах. Миколаїв і область. Миколаїв. Якийсь там є стратегічний об'єкт, який цікавий. Але отак от наразі, е, чесно кажучи, не бачу. Пізніше іде загроза по дітях в Миколаєві, але вона от не прямо зараз, трошки відтягується. Вінницю уже дивилися. Так, ем, далі. Почему українці вважають Крим українським? Ну, та, таке питання мені просто хоче, хочеться порадити вам взяти крісло, намотати собі е, якісь е, смердячу простинь і просто повіситися після того, що ви мені пишете в прямому ефірі, тому що це найкраще, що ви можете зробити. Хмельницький дивимось. Хмельницький. Хмельниччина недобре. Я ще вчора переглядала, здається, у Костильова, у Дмитра. Хмельниччина недобре випадає, і там по людях так само можуть бути втрати. Бачите, знову цей ієрофант, знов нападки е, тих виродків, тобто Хмельницький. Тримайтесь, дорогенькі. Дивимося, дивимося Івано-Франківськ. По жертвах я не бачу, а от те, що буде кошмарити, дивіться, тут і туз мечів випадає, і випадає вежа, якийсь будинок, може бути, може бути якийсь удар, але все ж таки по людях не показала. Можливо, це буде вночі, може якийсь як торговий центр, і там нікого не буде. Будемо надіятися, що все воно відійде. Дивимося Кам'янське.
Прильоти будуть. Е, зараз скажу, так, сьогодні у нас четвер. Е, так от, субота, неділя і понеділок. Починаємо з понеділка. Тут починаються у нас по Кам'янському досить, досить сильні прильоти і щось важливе, стратегічне так само може бути уражене. Дивимось Запоріжжя. Запоріжжя. Не, недобрі карти на кінець тижня. Випадає справедливість з вежею, означає, що це може бути влучання в якийсь будинок. Стратегі... Там можуть бути якісь наступи, там же ж у нас ця точка, розумієте, от там е, ситуація по Запоріжжю. Люди. По людях я таких втрат не бачу, але буде дуже, ну, буде гучно і буде моторошно. Тому, будь ласочка, долучайтеся до захисту, який я роблю кожен вечір. Я ставлю захист усім. Так, Полтаву уже дивилися. Дніпро уже дивилися. Дивимося Анатолія. сьоме нуль п'яте вісімдесят сьомого року, зник тринадцятого нуль п'ятого у е, двадцять четвертому. Дивимося, чи живий. Випадає мені, що сидить е, в рашці, сидить в тюрмі. Це означає, що людина жива, тобто бачу його емоційний стан, тобто він знаходиться у нашому фізичному світі. Львів. Дивимося Львів. Дивимося Львів. Ну, на Львів будуть дуже мітити. Зараз я не бачу, але на Львів, правда, от ворог прямо так і хоче, як я вже повторювала, розвалити якусь нашу пам'ятку архітектури, кудись влучити в якесь таке наше болюче місце, от як, наприклад, ну от як, що сталося на Одесі? Одеса і привоз. От в Одесі немає привозу. Ну це ж, ну це, це просто якби недопустимо. І у Львові так само вони би дуже хотіли е, уразити м, якусь таку нашу важливу точку. Е, давайте глянемо ще Віктора. Е, друге нуль п'яте сімдесят першого року пропав на Харківщині.
На жаль, відразу випадає на нього десятка мечів, і я його не бачу в живих. Дивіться, ви у мене запит-, запитує, коли зменшаться обстріли. Я зробила потижневий розклад на серпень місяць, тому що завтра у нас перше число. От, тому ви можете собі в записі обов'язково переглянути. Та, в нас дуже багато зараз влізло тих виродків в наш ефір, тому я тут трошки блокувала, трошки боролася з ними. Київ уже ми дивилися, дорогенькі. Дивимося Сергія вісімнадцяте нуль друге вісімдесят першого. Зник у двадцять п'ятому, запитує Ольга. Ні, тут чітко проглядається полон. Е, чітко проглядається полон. Так, пишіть мені ще свої е, запитаннячка. А, я собі з цього чату прочитаю, бо, бачите, я почала новий ефір. Я почала новий ефір. У мене тут є ваші запитання. Хоп, ми заходимо, звук прибираємо. І я маю тут ваші запитання. <clears throat> Угу. Е, так, Бабинці, Київська область. Так, секундочка. О, так, мені просто простіше видно. Е, Бабинці чи Бабинці, не знаю, вибачайте, Київська область. Давайте глянемо. Повз будуть летіти досить велика кількість дронів, але конкретно в вашому містечку нічого такого я не бачу. Максим, двадцять сьоме нуль перше дві тисячі четвертого року, зник безвісти ще у двадцять третьому. Ще у двадцять третьому. На жаль, я його в живих не бачу. Чернігів. Давайте глянемо Чернігів. Львів уже дивилися. Глянемо Чернігів на найближчі дні.
М, Кінець, те щось там може така бути, якась заворушка, якийсь чи вибух, щось таке. Це не обстріли, це якась інакша, та ті тварі щось таке інакше там е, можуть зробити, м, щось підірвати, от щось такого плану. М, е, Жертв не бачу. Жертв я не бачу. Потім, е, потім напишете мені, не дай Бог воно програється, напишете, що це було, але я маю все ж таки надію, що негативні е, якісь е, прогнози і наслідки не збуваються. Е, Дмитро, тридцяте нуль перше дві тисячі третього. Чи його поховала мама, бо ви казали в полоні? Дивіться, таке питання тут, е, це є важливе. Е, Таке питання я можу відповісти вам з фотографією. Тут в прямому ефірі, вибачте, то дуже велика відповідальність. Е, Наш друг сім'ї е, третій рік в полоні, тридцять перше дванадцяте вісімдесятого року. Він живий і коли повернеться. Дивимось, друг сім'ї, не вказали, хто, не вказали теж рік. М, Вибачте, не, не підходить, бо можу помилитись. Дивимось Тернопіль. Ні, наш друг сім'ї вже третій рік в полоні, е, тридцять перше дванадцяте вісімдесятого року. Карта смерті випадає. Але е, хочу сказати, що це не пряма смерть, він мені іде живим, але повернення його, чесно кажучи, я не бачу, тому що там якісь дуже важкі обставини. Мені треба була би м, фотографія. Тернопіль. Переглядаємо Тернопіль. Починаючи з неділі, ідуть досить напружені карти. Е, так, ідуть дуже е, напружені карти для Тернополя. До неділі нічого не бачу, жертв тут не бачу, але щось таке вони можуть мінувати, під-, підривати, щось ті падли можуть е, таке влаштувати для тернопільчан. Так, того Андрія я вже... Е, в фотки в телеграм-каналі, але це тільки тоді, коли я буду проводити ефір. Ви просто зайдіть просто в той телеграм-канал, щоб ви його мали. І коли буде анонс, тоді ви зробите, е, е, зробите все, як я напишу. Так, е, Руслан, дев'ятнадцяте нуль шосте вісімдесятого року. Е, привезли фрагменти тіла. Ми не віримо, чи живий. Руслан.
На жаль, Руслана в живих я не бачу. Переглядаємо місто Суми. Переглядаємо місто Суми. В Сумах можуть загинути люди. Це може бути пов'язано з якоюсь відкритою територією. Вона, ця територія мені бачиться не дуже велика, це навіть може бути якась е, схожа на дитячу площадку. Дітей ніби я там не бачу, але людей дорослих я бачу. Тобто я можу допустити, що це можуть бути якісь там, наприклад, дорослі люди, які там сидять вночі. Прошу вас не сидіти ні на яких відкритих територіях. Будь ласочка, люди, не сидіть, тому що карти випадають мені, е, ну, самі бачите, які. Так, якому Тарасу, що, що тут, хто тут що питає, не розумію. Подивіться, Іван, двадцять перше нуль п'яте вісімдесятого року, зник безвісти на Покровському напрямку. Чи живий? Дивимося, чи живий. Ні, на жаль, смерті відлюдник означає, що у світі живих його я не бачу. Отже, дорогенькі мої, усіх запрошую у мій телеграм-канал, де я для вас роблю що, щовечора захист від таких ситуацій, які ми зараз переглядали уже з вами півгодини, для того, щоб ви хоча б мога спали трошки спокійніше. Закріплю його після ефіру у першому повідомленні, і ви зможете долучитися. Вас обіймаю, біжу, багато роботи, дуже багато консультацій, все одно з вами, виходжу в ефірі, все будемо переглядати. Завтра так само у мене буде прямий ефір, не переживайте, ми ще побачимось. Отже, будьте у безпеці і тримайтеся. До